Вони ростуть без батьківської любові і як ніхто чекають на увагу та турботу. Мова йде про вихованців Івано-Франківської школи-інтернату. Наставники кажуть, діти завжди раді гостям, особливо якщо ті з подарунками. Цього разу до них завітав керівник області Олег Гончарук.
Потішити діток маленькими потрібними речами та привітати з великодніми святами до школи-інтернат, що в Угорниках, завітав очільник області Олег Гончарук. Він переконаний, що особливо ці діти не мають себе відчувати покинутими, а добра воля людей тут завжди вітається.
Меценати передали нам понад п'ятдесят подарунків. І ми десь їх сформували кожному, кожній дитинці, в залежності від віку і в залежності з урахуванням специфіки.
В школі-інтернат проживають сироти, аутисти, діти, позбавлені батьківських прав та малеча з вадами мови. Для останніх тут створені спеціальні класи для навчання. За словами директорки закладу, вся матеріальна база повністю забезпечується державою. Окрім того, є постійні меценати.
Скільки би подарунків не було, їх ніколи не буває лишніх, правда? І, а тим більше наші діти, вони завжди раді подарункам, тому що вони їх не отримують кожен день, а відповідно тільки на свята.
Також інтернат віддає діток на усиновлення, але останнім часом спостерігається сумна тенденція щодо повернення вихованців. Директор школи Наталія Гаврилюк схвильована таким станом речей. Каже, що нині деякі сім'ї, зважившись завести дитину, не до кінця усвідомлюють всю серйозність батьківства. А тому радить, перш ніж взяти малечу на виховання, добре обміркувати свою готовність.